Отака от насадочка, дивіться. Єс. Клас. Давай п'ять. Молодець. Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні рибалка на фідер. Рибалка сьогодні буде з друзями. Плануємо сьогодні ловити рибку, жарити шашличок. Одним словом, відпочивати. Тепла погода, класний настрій. Так що, друзі, рибачимо. Ви залишайтеся на каналі, дивіться відео до кінця. Я думаю, що сьогодні буде цікаво. Рибачити сьогодні буду на флет. На один гачок буду давати попап вісім міліметрів. На другий гачок буду давати опариш. Так що, друзі, в процесі все побачите. Прикормку вже маю замішану. Сьогодні буду використовувати прикормку з запахом Scopex Ваніль. Перший закидаю на попапчик. Попап всередину. Оп. Прикормочки. І запресовуємо. Прикормка вже гарно настоялася, якраз супер. Отак от. Перший є. Так само даємо другий, але трошки інакшим варіантом. О, запресовуємо, але на гачок будемо давати опариш. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. Отака от насадочка, дивіться. З шести опаришів. Тепер легенько поставимо зверху в корм. Отак. І закидаємо. Така красота буде приваблювати нам рибку.
Трошки вище. А вони пішли, а смотрели телевізор. Де, десять у готелі, да.
Ух.
Захід сонця дуже красивий. Цього року ще на цьому озері обов'язково буду рибачити. Є тут дуже великі трофейні карпи. Друзі, ще одна покльовочка. Диви, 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 оцей вже. Оцей вже нормально пре. Оцей вже нормально, друзі, пре. Це, мабуть, більший. І знов на попап. Ох. Моя помічниця вже чекає. <laughs>
Я чекаю. Я його не бачу.
Не спіши, не спіши, я його зараз заведу. О! Єс! Клас! Давай п'ять. Молодець. Молодець. Знову на маленький попапчик. сорок чотири. сорок чотири сантиметра. Опа! Дивіться, який красень. Клас.
Весняні карти.
Ну, весняні карпіки. Так що зараз фотографія і відпускаємо. Я знаю, що тобі не подобається, що тебе трогають. <laughs> Але, але. О, така твоя доля. Але я тобі скажу, що в тебе не доля не з гірших, тому що ми тебе відпускаємо. <laughs> Класно. Рибку відпустив. Ну, чесно сказати, після довгої зими це такий адреналін. Хоч риба невелика, але все одно для рибака дуже велика радість. Так що, друзі, підтримайте мене вподобайкою. А ми, друзі, ще рибачимо. Ще маємо приблизно так, поки сонечко сховається за горизонт, сорок хвилин часу. Можливо, ще рибка клюне. Ближче, друзі, зняти не можу, тому що він уже свої вуса піднімає догори, заголяє свої зуби. Так що з ним краще не жартувати. Це такий гризун, що серйозно вкусить. Час витягувати вудилище. Збираємося вже додому, друзі. Сонечко вже сховалось за горизонт. Сьогодні, друзі, працював попапчик жовтого кольору вісім міліметрів. Дві рибки спіймано було іменно на нього. Так що беріть на озброєння. По ранній весні ніякі великі насадки, тільки дрібні насадки працюють. Дивіться, друзі, яка красота. Який красивий захід сонця. На жаль, весняний день короткий, сонечко вже сховалося за горизонт, і ми їдемо додому. Сьогодні получився дуже позитивний день. Відпочили на природі, спіймали рибку. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Бажаю вам великих спійманих риб та сонячних днів. Нехай вам щастить. Здоровечка та добра. До наступної зустрічі!